Друзі, всім привіт! Радий вас знову бачити на своєму каналі. Сьогоднішня практика присвячена поясниці. Тобто в нас така йога на поясницю, на витягнення хребта, взагалі всіх нервових закінчень та м'язів, котрі у нас між дисками. Це дуже гарна практика для тих, хто часто сидить, для айтішників, можна так сказати, взагалі для офісників і для людей, у котрих дійсно є проблеми з поясницею, можливо, є якісь грижі міжхребетні. Допомагає нам дуже круто витягнути хребет і не відчувати таких мікроболей між дисками, а навпаки полегшити, покращити нашу поставу. Тож, якщо ви готові, розпочинаємо. І давайте сядемо з вами в комфортне положення. Можна сісти на сидячі кістки, в вільну позу, сукхасану. Можна опустити долоні або на коліна, або ж навпаки розкрити. Я б радив вам розкрити долоні. Все-таки розкрита а, поза запрошує а, гарну енергію в практику. І так, заплющуємо очі, витягаємо хребет, глибокий вдих та видих. Налаштовуємося на практику. Вдих, видих, вдих, видих. Щоб ми з вами вільніше рухалися. Вдих, видих. Треба запустити більше кисню в легені. Вдих, видих. І від легеней в усі внутрішні органи нашого організму. Продовжуємо глибоке дихання. Ще декілька разів глибокий вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих. Розплющуємо очі, долоні на колінах і такі кругові оберти шиєю, підборіддя вниз через праву сторону, вдих, видих.
Вдих. Робимо напівколо і видих, інше напівколо. Вдих. Видих. І інша сторона. Тепер в ліву сторону вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. Видих. Припіднімаємося до гори на стопи. Плечима. Вдих. Плечима назад. Видих. Вдих. Видих. Розкриваємо гарно груди. Вдих. Видих. Інша сторона. Тепер плечі вперед. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. Видих. Ставимо стопи трохи ширше. І тепер фіксуємо наш таз. Права долоня опускається до коліна по стегну. І таким чином ми згинаємо наш правий бік, тобто він у нас, можна сказати, м'яз трохи скорочується. А тут по лівому реберному м'язу у нас йде витягнення. Погляд тримаємо до стелі, вдих, видих, вдих, видих, ще нижче права долоня, вдих, видих, вдих, права а, рука намагається ще нижче піти. Тепер ліва долоня догори тягнеться вгору, а права тягнеться в нас донизу. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Повертаємося до центру. Тепер змінюємо положення. Навпаки, ліва долоня тягнеться до коліна, по стегну. Дивимося до стелі, вдих, видих, вдих, видих. Відчуваємо витягнення правого реберного м'яза, вдих, видих, вдих, права рука догори, видих, ліва донизу, вдих, видих і вдих, видих. Повертаємося до центру. Тепер ставимо наші руки на таз.
І кругові оберти тазом вправо, вдих, видих навколо своєї осі, повільно вдих, видих, вдих, видих. Тепер в іншу сторону, вдих, видих, вдих. Такий дуже гарний оберт, видих і вдих, видих. Повертаємося в вихідне положення, стопи тепер разом. Праве коліно до грудей під себе, захват коліна долонями, хребет рівний і намагаємося пальцями правої ноги потягнутися до підлоги. Вдих, видих, дивимося прямо, вдих, видих, вдих, видих, вдих, ще ближче коліна, видих, вдих, видих і вдих, видих. Ставимо праву стопу, підгинаємо ліве коліно під себе, тримаємо хребет рівно, вдих, видих, вдих, видих. Пальці стопи до підлоги дивляться, вдих, видих, вдих, ще ближче коліно до себе, видих, вдих, видих, тримаємо баланс, вдих і видих, ставимо стопу. Тепер змінюємо трохи положення, підгортаємо е, таким чином праву стопу під сідницю і захват теж долонями. Тримаємо хребет, спину рівно, продовжуємо дихати, вдих, видих. Коліно праве в нас дивиться до підлоги. Вдих, видих, вдих, видих. Тім'я теж догори, вдих, видих. А коліно навпаки у нас дивиться до підлоги. І ще один глибокий вдих і видих. Тепер змінюємо положення, повернуся до вас таким чином, щоб ви бачили, знову дивлюся прямо.
Права стопа під, sorry, ліва стопа під ліву сідницю, захват долонями. Ліве коліно дивиться на підлогу. І тім'я в нас догори. Хребет рівний, спина рівно, вдих, видих, вдих, видих. Вдих, ліва п'ята до лівої сідниці, видих, вдих, видих, вдих, ще ближче, видих і вдих, видих. Тепер вихідне положення, повільно опускаємося на підлогу, вільну позицію, шавасану, шавасани. Стопи зводимо разом, долоні на підлогу, дивимося прямо до стелі. І тепер вдих, ноги догори, поясниця на підлозі, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ліва стопа на підлогу, права до себе. Тримаємо її теж долонями. Праве коліно до грудей, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Тепер трохи розгортаємо своє коліно, розкриваємо е, свій кульшовий суглоб, праве стегно, намагаємося дотягнутися коліном до підлоги, ліву ногу випрямляємо і пальці дивляться догори. Фіксуємося в такому положенні, можна сказати, в нас положення перевернута ящерка. Дивимося догори, глибокий вдих, видих, праве коліно до підлоги. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих. Вдих, ноги догори.
Видих, змінюємо положення. Тепер права стопа на підлогу, ліве коліно до грудей на себе. Обіймаємо ступню долонями. Вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих, вдих і видих. Тепер розкриваємо кульшовий суглоб лівого стегна. Знову ж таки, ліве коліно дивиться до підлоги. Випрямляємо праву ногу, пальці дивляться до стелі. Фіксуємо положення. Глибокий вдих. І видих, ліве коліно до підлоги. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Розкриття відбувається тут в лівій частині стегна, заднього положення. Продовжуємо дихати. Вдих, видих. І вдих, видих. Вдих. Ноги догори разом. І видих. Опускаємо. Тепер відновлюємося. Вдих. Підгортаємо стопи під себе. Стопи в нас під колінами. І видих. Мостик. Коліна можемо тримати разом. Або, якщо важко, можемо трохи розвести стопи, але головне, щоб у нас коліна і стопи дивилися прямо. Тобто ми не розводимо їх, а навпаки намагаємося тримати прямо. І тут таз, поясниця у нас догори, тобто ми ще напружуємо м'язи кору, щоб вони в нас працювали. І важливий момент, що ми намагаємося бути не на шиї. У нас тут такі три, три точки. Це, можна сказати, потилиця і е, положення трошки вище лопаток. Тобто ми на верхні частини лопаток трохи впираємося. І продовжуємо тут дихати. Вдих, видих.
Вдих. Якщо можливо, можна навіть на плечі, не на лопатках, а навіть трохи вище на плечах. Видих. Вдих так вище. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Опускаємо таз. Тепер вдих, коліна під себе. До грудей. Обіймаємо себе. Вдих і таке скручування. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І перекат вперед. Видих. Тепер у нас складка сидячи. Вдих. Видих. Варіація джану ширшасани. Підгортаємо праве коліно, розгортаємо стопу. То я не просто кладу її, впираючись в своє ліве стегно, а навпаки ще намагаємося розгорнути трохи праву стопу, щоб у нас максимально праве коліно теж йшло до підлоги. Такий у нас кут, можна сказати, десь приблизно дев'яносто градусів, вісімдесят п'ять градусів. Фіксуємо таз. Таз у нас дивиться прямо. І у нас таке витягнення. Витягнення від е, поясниці до лівої ноги. І е, тут від поясниці в нас до потилиці. Вдих, руки прямо догори. І видих. Опускаємося до стопи. Тобто можемо опуститися або тут триматися, або триматися за гомілкостоповий суглоб, або ж триматися взагалі за ступню, піти ще далі. Але витягнення в нас відбувається від поясниці. Тобто ми не скруглюємо таким чином спину, а навпаки намагаємося витягнутися від поясниці. Дивимося догори, ми ще розкриваємо свій шийний відділ таким чином. То ми його не опускаємо, а навпаки намагаємося розгорнути. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Намагаємося ще глибше піти. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. Видих. Вдих. Піднімаємо руки догори. Спина догори. І видих. Ноги разом. Вдих. І видих. Тепер підгортаємо ліву ногу. Знову ж таки, не впираємося просто лівою стопою в стегно, а намагаємося трохи розвернути до стелі. Кут знову дев'яносто вісімдесят п'ять градусів, як в нас виходить. Таз фіксуємо, таз у нас рівно, тобто він у нас йде, не повертається. І знову вдих, руки догори, спина рівно, і видих, опускаємося тепер до правої ноги. Знову хватаємося або тут за гомілку, або за гомілкостоповий суглоб, або ж за ступню. І такий ще момент, ми намагаємося нахилятися, не начебто ми нахиляємося до двох ніг е, рівномірно. Тобто ми не повертаємо свій корпус, а навпаки нахиляємося рівно. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, ще глибше йдемо. Вдих, видих, вдих, видих. Хто може піти нижче, вдих, видих. Можна повністю опуститися і вдих. Руки догори. І видих. Стопи разом. Вдих. Видих. Відновлюємося. Вдих. Видих. І вдих. Видих. Вдих. Знову підгортаємо праву стопу до себе, але тепер кладемо її на е, коліно. І таким чином я ще опускаю свою ліву долоню на праве коліно. І е, у нас скрутка в праву сторону. Тобто вдих і видих. Скрутка. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. Видих. Повертаємося в вихідне положення. Тепер змінюємо. Вдих.
Видих. І вдих. Повертаємося вліво. Видих. Вдих. Видих. Намагаюся ще далі подивитися наліво. Вдих. Видих. За своє ліве плече. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. Видих. Повертаємося в вихідне положення. З вихідного положення вдих. Стопи під сідниці, видих, переходимо плавно навкарачки і з навкарачки в позицію дитини. Зводимо пальці, великі пальці ніг разом, ем, п'яти від себе. Так? То ще раз покажу, щоб було видно. Таким чином у нас позиція. Пальці разом, стопи від себе, вони під сідницями. І розводимо теж коліна ще на ширину килимка. Опускаємося, щоб ми прямо сидячими кістками були на п'ятах. І вдих, видих, витягнення хребта, витягнення повністю у нас кінцівками наших пальців. Опускаємо чоло, дихаємо вдих, видих, вдих, видих. Ще далі пальцями можемо пройтися, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо дихати. Чим глибше та вільніше ми дихаємо, тим більше кисню в нас потрапляє до всіх м'язів, до нервових закінчених, закінчень, і тим більше в нас буде розслаблено. І ще глибокий вдих. Видих. Збираємося в позу ваджрасану, коліно разом, і завершимо практику диханням. Коліна разом. Знову ж таки сідаємо сідницями на п'яти, заплющуємо очі, долоні на коліна, вдих, видих.
Глибокий вдих на один, на два, на три, на чотири. Видих на один, на два, на три, на чотири. Вдих на один, на два, на три, на чотири. Заспокоюємося. Видих на один, на два, на три, на чотири. Вдих на один, на два, на три, на чотири. Видих на один, на два, на три, на чотири. Вдих на один, на два, на три, на чотири. Видих на один, на два, на три, на чотири. Вдих на один, на два, на три, на чотири. Видих на один, на два, на три, на чотири. Глибокий вдих і видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Розплющуємо очі. Дякую вам, що сьогодні доєдналися до практики. Сподіваюся, що ви почуваєтеся краще. Буду радий вашим коментам, вподобайкам. Це допомагає мені розвиватися та каналу. І до зустрічі на килимку.